They call me a god.
Точні, як і
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Багато говорити сьогодні не буду, спека страшенна. Е, не полінився я і поставив кільця, ті, які до мене приїхали. В минулому відео я знайомив вас з ними від компанії Vector Optics на шість гвинтів. Стопорний гвинт треба було замінити, він там був з різьбою, замінив його на, на Гуджон без різьби, ну тобто частково наполовину. Так що все там зайшло файно. Е, також переставив бульбашковий рівень, і мені так зручніше, краще видно. Якби це всі зміни, моноблок свій віддам тестю, поки що буду користатися кільцями. До речі, ще про кільця. Оцю частинку, бачите, так як воно заходить за ці межі, я чуть-чуть сточив на наждаку. Тут буквально там два міліметри. З цієї сторони і з іншої сторони. Чуть-чуть, щоб воно мені не, не зажимало от задню частину рейки, яка стоїть мертво, бо ця частина зжимається при пострілі і гасить віддачу. Зараз в мене є попередні дані з моноблоком Diana двадцять п'ять тридцять метрів. Я хочу просто їх повторити. Слава Україні! Бажаю всім приємного перегляду, підтримайте канал, поставте вподобайку, це дуже важливо. Ну і поїхали. Ну що ж, я вже можу сказати, що все дуже непогано і різниця є. Чомусь перша куля, як на двадцять п'ять, так і на тридцять, йде з відривом. Всі решта дев'ять нормально. Приніс результати. Давайте дивитися, що вийшло. Premier від Crosman нуль шістдесят вісім грам. І так, тут у нас один, два, три, чотири, п'ять. Оце то, що я казав. Перша куля. Як тут, так і тут. Чомусь відрив. Не зрозуміло мені це, але поки на то звертати уваги не буду. Значить, перша група з п'яти у нас вісімнадцять на, на двадцять п'ять. Друга група, от ви просто гляньте, двадцять та де? Та, двадцять на, на нуль вісім. Дивимося групу на тридцять метрів. Цю відкидаю, це то, про що я казав. Перша з десяти якоїсь мами, бачите, вона навіть схожа ситуація.
І так, чотирнадцять на двадцять чотири. І тут, тут нічого відкидати не буду. вісімнадцять на вісімнадцять. Давайте тако посуну, отак, щоб було видно всім. І так, то, що було, тридцять на сорок, а тут максимальне значення двадцять п'ять на вісімнадцять. Тепер на тридцять метрів було тридцять на тридцять два, що досить непогано на тридцяти метрах. А тепер дивіться, що тут двадцять чотири на чотирнадцять. Хай буде максимальне візьму. Як висновок, що можу сказати? Та в принципі тут і додати нема що. Різниця дуже суттєва, дуже суттєва. Так, рухомий моноблок, він збереже вашу оптику, але доведеться конкретно, і то конкретно жертвувати купністю. Щодо нових кілець встановлених, спеціально зробив невеличкий зазор отут, щоб було видно, коли воно впреться. Бачите? Зробив всього сьогодні двадцять пострілів, це по мішені, і було десь до п'яти пристрілочних. І нічого, дивіться. Так, воно покаже себе, може, потім, з часом, але, блін, моя теорія за рахунок того, що шість болтів, воно краще тримає. А, і ще ніяких жодних прокладок між кільцями і, і трубою немає. Тобто метал до металу. Зараз, друзі, вся надія на міцність самого оптичного прицілу, а виробник заявляє, що він має це все діло витримувати. Досить серйозні віддачі, як взад, так і вперед. Ну і на рейку від компанії Gamo, яка теж, по ідеї, має працювати десь на сімдесят п'ять відсотків. Ну, принаймні так в характеристиках заявлено. Я сьогодні дуже задоволений результатом. Вирішив поки що Diana не ставити назад, так як вже повторюсь, віддам її свому тестю, якого дуже люблю і поважаю, з золотими руками. Можливо, йому вдасться щось трошки підшаманити, можливо, в майбутньому згодиться. На цьому це все. Я дякую за увагу. Слава Україні! Поставте вподобайку, якщо відео сподобалось. Підтримайте канал та підпишіться, це дуже важливо. Підтримайте український і па-па!